Не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Слава вишнім Богу, на землі мир, а в людях добра воля. Такими словами ангели привітали перших поклонників новонародженого Ісуса, пастухів. Сьогодні цими словами, які залишаються актуальними впродовж 2000 років, я хотів би привітати всіх, хто носить ім'я християнин. Цієї радості Різдва, радості спасіння ніхто і ніщо не може в нас забрати. Можливо, ми не так планували або ж думали провести ці різдвяні свята і Новий рік. І не всі наші бажання і мрії збуваються, але ж десь, можливо, закрадається в серце зневіра і сумнів в силу молитви або ж в добрих намірах Господа до нас, українців. Я хочу вас запевнити словами Слова Божого. Хто надію свою покладає на Господа, він не буде засоромлений. Бог ніколи не відкажеться від своїх дітей, від свого творіння, тому що любить кожного із нас і віддав свого Сина Ісуса Христа на страждання і смерть ради нас. Сьогодні від дитини до похилого віку кожного в нас одне бажання: Господи, дай перемогу, дай віру і захист, і силу нашим воїнам, дай мир нашій Україні. І набатом звучать слова Ісуса: «Прийдіть до мене всі струджені і знеможені, і я заспокою вас». Тільки смирення, щира молитва покаяння і наближеність або ж наверненість до Слова Божого – це та стежина, яка приведе до Ісуса. Це завдаток нашого благословіння, благословіння Божого, миру і спокою. Христос родився!
Славімо Його! На синім небі, на синім небі зіронька сяє, по всьому світі звістка лунає, у Вифлеємі, в стайні низенькій, дитя родилось, Ісус маленький, у Вифлеємі, в стайні низенькій, дитя родилось, Ісус маленький, дитя родилось.
Дитя родилось, ручки складало, всіх засмучених мило вітало. Ой, не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди. Ой, не сумуйте, добрі люди, бо запанує правда усюди. Правді Господній, правді Господній всі поклонімось, Христу Ісусу щиро молімось, дай Україні в мирі прожити, тобі служити, ближніх любити, дай Україні в мирі прожити, тобі служити, ближніх любити, Христу служити. Христу служити, всіх закликаймо за наш народ, Ісуса благаймо, люди, залишмо грішні блукання, мир повернеться, не буде страждання, люди, залишмо грішні блукання, мир повернеться, не буде страждання. Христос родився.